Привіт, я Кріс. Я хочу сьогодні вам показати, як треба цілитися. Якщо ви хочете попасти рівно в точку, то вам треба, щоб намагатися так, щоб рука отак не трусилася ніяк, і щоб оцей носик, щоб він був рівно нижче цілі. І тоді ви попадете рівно в свою точку. Давайте зараз я вам покажу. Ось ви попали 90, тому що я цілився в 90. Зараз я покажу, скільки ще можна попасти. Також 90. Тому що в мене гарно не виходить, тому що я дуже багато раз пробував, просто мені для цього, ну, не знаю, як вас, ну, якщо ви вийде, ну, я просто пам'ятаю, я сьогодні так зробив. Це робоча схема. Я вже так стріляв, вже попав багато разів. І тому я вам хочу сказати те, щоб ви так цілились іменно цим носиком. І щоб оця отут, оця дирочка, щоб вона рівно дивилася на носик, а носик рівно був під своєю цілею. І тоді ви можете попасти рівно в ціль.